Три-чотири хвилини і готові. Екіпаж реактивних систем залпового вогню «Вампір» цілодобово працюють на лінії розмежування, нищать супротивника як одиничними пострілами, так і залпами. Головнокомандувач Збройних сил України поділився кадрами роботи ракетної пускової установки.
Нам скидують ціль. Я по планшету дивлюсь, звідки ми по неї, до неї достаємо. І збираємось і їдемо. Як приїжджаємо, розкладуємося, наводимось. Три-чотири хвилини ми вже готові і чекаємо команди. Це чеська Р М сімдесят, град на базі Татри. Несе на собі сорок снарядів реактивного залпового вогню.
Звір. Це звір, це реально звір-машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас. Навчили хлопці мене на бусолі, допомагали мені, підказували і сказали мені, що мов, сьогодні ти будеш за бусоліста. Та там мандраж в руках, я не знав. Заспокійся, все окей, все добре, все супер, зможеш, зміг, все. Отака в мене моя позиція. Я вибігаю в поле подалі від машини, це самий перший, хто потрібен, щоб машину зорієнтувати. Тоді вся остальна робота залежить від наводчика мого, з яким ми вже розуміємо один другого з півслова. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були.
Нахер стать, ідіть, ідіть до нас. <laughs> Коротше, нема тут нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятно. Ну, а хто, як, якщо не ми? Этот, ну, чого, чого должен хтось захищати мою рідню, мою сім'ю?
Оце мужики, які тут, які захищають і до кінця немає ніяких назад, завжди тільки вперед, відпрацювати, зробити свою роботу.
Надіюся, що я сяду тут собі згори з прапором нашим і буду, не знаю, радий там кричати. Це буде, це буде фурор. Це буде вообще бомба. Наближуємо цю перемогу. Сподіваюся, що дуже-дуже швидко ми вже чуємо ці завітні слова, що хлопці, перемога.
Строєвим кроком у саме пекло минулої доби назавжди склали зброю ще понад пів тисячі рашистів. За даними Генерального штабу Збройних сил України, від початку Великої війни вже більш як двісті сорок сім тисяч російських військових достроково завершили службу. Останній свій бойовий виїзд напередодні здійснив ще один ворожий танк. Під наглядом Сил оборони минулої доби навічно зупинилися вісім бойових броньованих машин. Не стріляють двадцять сім артилерійських систем. А випробування на міцність не пройшов один засіб протиповітряної оборони росіян. Українська небесна варта скоригувала план польотів п'ятнадцятьох ворожих безпілотників. Ну і до того ж ще двадцять п'ять військових машин Росії ніколи більше не поїдуть. Повітряне командування «Захід» отримало обладнання для захисту неба над західними областями країни. Його передали представники ай ті-кластеру спільно із Львівською обласною військовою адміністрацією. Наша кореспондентка Анастасія Ярмоловська була присутня при передачі цього обладнання. Зараз вона на зв'язку зі студією. Анастасія, вітаю тебе. Що саме передали військовим і як це обладнання допоможе ефективніше протидіяти ворогу?
Так, вітаю, колеги. Сьогодні вранці у Львівській ОВА разом з львівським ай ті-кластером передали обладнання для П В К «Захід», військові якого забезпечують захист неба восьми областей на заході України. Це обладнання, яке передають, воно підвищить швидкість взаємодії окремих підрозділів та допоможе швидше виявляти, відстежувати та відпрацьовувати цілі. Загалом це понад сто одиниць техніки, це ноутбуки, мережеве обладнання, принтери, старлінки. Загальна вартість близько один мільйон гривень. Благодійники кажуть, що для роботи П П О це дуже важливе обладнання. Чим воно саме може бути корисним, давайте далі послухаємо у прямій мові.
Робота П П О – це достатньо високотехнологічна робота, так? І е, їм, ну, банально потрібні якісні е, комп'ютери з хорошими батареями, з хорошими технічними характеристиками, тому що коли у вас в офісі зламається комп'ютер, чи він там, не знаю, у нього е, швидко сяде батарея, то ви, напевно, нічого страшного не станеться. А коли це станеться під час того, коли летять ракети на нашу країну, то це є критично.
Допомога, вона завжди для нас дуже важлива. Вона дає нам можливість набагато швидше працювати, набагато краще працювати. Ви бачите результати за останні місяці, вони є.
В подальшому ай ті-кластер планує передати ще, ще, ще один раз техніку. Власне, це має відбутися через два місяці. На цьому у мене наразі все. Колеги, передаю вам слово.
Дякую тобі дуже, Анастасія. Анастасія Єрмоловська була з нами на зв'язку, наша львівська кореспондентка, і розповідала про передачу обладнання високоточного, необхідного для закриття неба, яке айтівці передали повітряному командуванню «Захід». В тимчасово окупованому Криму знову гучно. В мережі пишуть про вибух на військовому аеродромі біля селища Гвардійське в Сімферопольському районі. За даними Радіо Свободи, там базується тридцять сьомий змішаний авіаційний полк повітряно-космічних сил Росії. Окупаційні ватажки про ймовірну нову бавовну поки мовчать. На шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень збідніла громада Одеси через злочинні махінації мера Геннадія Труханова і його поплічників. НАБУ завершило розслідування у справі про злочинну групу в Одесі на чолі з вищим керівництвом міста. Учасники цієї групи у змові з іншими розробили схему заволодіння коштами місцевого бюджету і землею. Ділянки потім передавали під забудову. Ця схема діяла ще з дві тисячі шістнадцятого року. Злочинна група ретельно конспірувалася, зазначають у НАБУ. Нових завербованих членів перевіряли поліграфом, запитували про співпрацю з правоохоронними органами. Представники місцевої влади і правоохоронних органів, які були залучені до цієї оборудки, отримували хабарі грішми і квартирами. Так, серед підозрюваних мер Одеси, його колишній заступник, працівники міськради, забудовники, приватні особи. Фігурує у справі екс-глава прокуратури Одеської області.
Через ці дії упродовж дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років О Т Г втратила щонайменше шість земельних ділянок загальною площею майже шістнадцять гектарів та сто тридцять один мільйон гривень, які посадовці Одеської мерії незаконно переплатили з бюджету при купівлі нежитлової нерухомості на ділянці, яку нібито планували використати для розширення кладовища. Загальний розмір завданої шкоди за цими епізодами за результатами експертизи становить шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Така земля О Т Г надавалась під забудову за встановленим злочинною організацією механізмом, який передбачав виділення земельних ділянок наперед визначеним компаніям поза конкурсом.